Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів.
Всім привіт! Ви слухаєте молодіжний літературний подкаст «Блакитно-жовта кава». Тут все про творчість, письменництво, дивацтва і дивовижі. Про те, що заряджає на креатив сучасних українських підлітків. З вами ведучі подкасту Марія Озерська і...
Валерія Калінчук. Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі. Одразу попереджаю, це новорічне кавування. Отже, має статися дещо незвичайне. Новий рік – це завжди чиста сторінка, нова глава, нові можливості. Тож і починати його треба з чогось новенького. Оголошується новорічний експеримент. Спробуємо ось такий рецепт. Беремо дрібку дивацтва, жменьку ідей, найчистішу джерельну воду рідної мови. Додаємо до смаку імпровізації, здобрюємо щирими емоціями. Готуємо з душею на вогні шаленої творчості. Мало не забула, потрібна крапелька нових можливостей. Тож, є в нас ще один особливий інгредієнт, відомий як штучний інтелект.
І ось ми спитали себе, що, якщо технології майбутнього допоможуть нам поспілкуватися з видатними особистостями минулого, дізнатися, як генії свого часу ставилися до Нового року, чи вірили в дива, як святкували, чим надихалися. Словом, ми завітали до однієї гостинної нейромережі та початилися зі справжніми легендами. Те незвичайне інтерв'ю і задало курс нашого новорічного креативу.
Тож, не будемо тягнути дракона за хвіст. Вмикайте екрани своєї уяви та поїхали! Уявіть, що за святковим столом зібралися надзвичайні гості. Григорій Сковорода, Альберт Ейнштейн, Тарас Шевченко, Артур Конан Дойл, Ернест Хемінгуей і неповторна ЛесяУкраїнка. П'ють кожен свою улюблену каву зі смаколиками та розмовляють про новорічні дивовижі.
Новорічні свята для мене завжди були особливими, каже Альберт Ейнштейн. Хоча я раціоналіст і зосереджений на наукових дослідженнях, все ж вірю в магію цього часу. Можливо, друзі, це вас потішить, бо я людина науки, та все ж дива на те й дива, щоб відбуватися всупереч звичайному ходу речей, навіть здоровому глузду, просто тому, що в них вірять. Ось ви, Артуре, чи вірите в дива?
Артур Конан Дойл з авторитетним виглядом витер розкішні вуса, на яких зібралася пінка від капучино, та раптом усміхнувся, як веселий хлопчисько. З дитинства, Альберте. Навіть не знаю, чи був би письменником, якби не моя віра в дива. Пам'ятаю, одного разу, коли я був ще малим, поклав під ялинку листа до Святого Миколая. А коли прокинувся вранці, листа вже не було. Натомість я знайшов багато подарунків. Відтоді я й зрозумів, що слово, написане від душі, то є величезна сила. А потім, вже в свої університетські часи, я відвідував різдвяні ярмарки в Європі. Це було дивовижно. Ніби вбираєш в себе різні світи, усе мистецьке і культурне різнобарв'я. Такі моменти надихають і нагадують, що дива, ну, зовсім поруч. Ну, звісно, який письменник втримається, щоб не описати в своїх творах чарівну атмосферу новорічних свят? Тож і я не втримався. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році написав оповідку «Блакитний карбункул» про славнозвісного детектива Шерлока Голмса, в якій він розслідує злочин, пов'язаний з різдвяним гусаком та викраденням рідкісного дорогоцінного каменю. І знаєте, друзі, відкрию вам секрет. Навіть такий складний та занурений герой, як Шерлок, був небайдужим до новорічної магії, хоч і вдавав себе дуже зайнятим та вищим за такі дрібниці, як свята. Інакше, заради яких різдвяних див йому відпускати викритого крадія?
Впевнений, така розумна людина, як Шерлок Голмс, добре знала, що свята потрібні, наче ковток свіжого повітря, наче ті самі таємниці та загадки, що підживлювали його допитливий розум. Відгукнувся вдумливий чоловік з добрими сумними очима, Григорій Сковорода. Свята дають нам можливість вийти з повсякденної рутини і насолодитися життям. Вони є посланцями любові, доброти та надії, бо люди стають більш відкритими та ближчими один до одного. Ми заряджаємось на майбутнє, розчищаємо простір для нових звершень. Насправді, ми святкуємо своє життя і віддаємо дань подяки тим, хто поруч із нами, бо найголовніше диво найменш помітне.
За своє життя я бачив багато дивовижного. І знаєте, майже всі дива творили самі ж люди. Тож мало просто вірити в дива, треба допомагати їм відбуватися. Я жив за принципом «можливе все», якщо займатися тим, що милує душу, і докладати зусиль у втіленні мрій.
Дива відбуваються, коли людина вірить у себе, тримає відкритими розум та серце і не боїться йти вперед. Усміхнулася дівчина з блакитними, як русальчине озера, очима та довгою косою. ЛесяУкраїнка. Щодо новорічних див, з ранніх років мені подобалося робити власноруч пам'ятні подарунки близьким, писати для них вірші. Найчарівніше диво відбулося, коли я вперше відчула себе справжнім поетом. А які незабутні новорічні свята справляла моя велика та дружня родина. Ми влаштовували творчі вечорниці з літературних, музичних, вокальних виступів, живих картин. З натхненням прикрашали залу, ялинку, запрошували гостей. То була справжня святкова феєрія, що спонукало творити та дивувати. Новорічні та різдвяні свята, проведені у родинному колі, завжди надихали мене на створення дивовижних історій, наповнювали серце світлом та магією. Я прагнула поділитися цим безцінним даром з людьми, надихнути їх на добро, любов та надію. Я вірю, що кожна історія має силу змінити світ.
Ернест Хемінгуей, що тримав на колінах вгодовану смугасту кицьку та потай годував її печивом, підняв філіжанку з ароматним еспресо. «В мене є тост. Свято потрібно завжди носити з собою», – натхненно проголосив він. Дуже сподіваюсь, що люди ніколи не втратять свої найцінніші скарби – здатність любити, творити та радіти життю. Щасливе святкування Нового року – це як вдалий початок нового твору. Важливо, коли початок щирий, сповнений сили та душевного піднесення. Я знаюся на святах. Хто вміє від душі святкувати, той і працює завзято. Мої найяскравіші спогади пов'язані з Новим роком, коли я відкривав для себе Париж у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Я зустрівся там зі своїм другом, письменником Френсісом Скоттом Фіцджеральдом. Ми разом гуляли по місту, вбираючи його дивовижну святкову атмосферу. Енергія тих днів була настільки захопливою, що це дало мені безліч нових ідей для моїх творів. Ті незабутні дні в Парижі я описав в одному зі своїх романів під назвою «Свято, яке завжди з тобою».
Ах, ці новорічні дива, коли мрія та реальність зливаються в єдиний живий потік. І ось воно, чарівне джерело, що буде живити нас серед численних буднів, сказав загадковий юнак з бунтарським вогником в очах та ранньою сивиною в чорному чубі. Одним з таких диводжерел був мій перший новий рік після виходу з рекрутської неволі. Там мені забороняли бути собою, писати і малювати, а тут я стояв на порозі нового життя, сповненого великих можливостей та сподівань. Це було неймовірне відчуття свободи. Немає нічого ціннішого за свободу, за вільну думку та відданість своїм ідеалам. Все моє творче життя – це невпинний пошук істини, свободи та справедливості, руйнування град та обмежень, вічний пошук світла в темряві задля відродження української сили та духу. Кожне слово, кожен штрих пензлем живився моєю жагою служити моєму народові, змінювати світ на краще, бо більше за все я вірю в силу людської волі, яка спроможна творити дива у будь-який час і за будь-яких обставин.
Очі вічно молодого кобзаря сяяли, як божі зірки над землею. Навіть кіт Хемінгуея відчув те незгасиме світло і замуркотів, геть забувши про тістечка. Всі слухали Тараса, а він не поспішав, розмірковував. Тут ось дівчата з подкасту питають мене, що побажаю я своїм нащадкам, українцям, в новому дві тисячі двадцять четвертому році? Будьте людьми своєї країни. Свою Україну любіть. Як сонце любить землю, як зорі любить ніч, як вітер любить хвилі. І пам'ятайте, любити – це дієслово, тобто міцне слово та вірна дія. То справжні вчинки, що йдуть від душі, непохитна віра та наполеглива праця. Любіть і бережіть свою українську силу та гідність, мову та культуру, коріння та цвіт.
Святкуй разом, народ України, вірте та дійте, мов подих єдиний. Настане світанок, розтане пітьма, як спільним зусиллям наш прапор здійма. Миру та розвитку всім поколінням, нехай доброта пророста, мов насіння. Єднайтеся, люди, майбутнє творіть, цінуйте життя, свою справу любіть.
З Новим роком, люди рідні! Будьте сильні, будьте вільні! І нехай осяйна мрія, нездоланна, незгасима, переможе всі незгоди і розквітне Україна!
Це був новорічний креатив від молодіжного літературного подкасту «Блакитно-жовта кава». Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі.
Добрих змін та справжніх див у новому році. Хай щастить! Почуймось!